Заняття з математики. Добрий день, вітаємо вас! Настає дозвілля час. Діти наші не зівають, добру казку починають. В казку вирушим всі разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, із собою не візьмем. Ну що ж, приготувалися йти до казки? Малята, ви любите казки? Так, звісно. Ви, напевно, знаєте багато українських народних казок. Пропоную вам послухати казочку "Колобок на новий лад". Жили собі дід та баба, та були в них маленькі курчата. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 курчат. Цифру пишуть ось таку: коло, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись. Зайченя відповідає: я дев'ятку добре знаю. Давайте напишемо цифру 9 в повітрі. Так, добре, молодці. Також на подвір'ї у діда <clears throat> з бабою жили кролики. Скільки кроликів у бабусиному господарстві? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <clears throat> А скільки будиночків для них побудували? Так, два будиночки побудували. Якої форми перший будиночок? Перший будиночок квадратної форми, а другий? А другий прямокутної форми. Скільки у нас кроликів в першому будиночку? Так, один, а в другому? 8. Так. 1 і 8 разом 9. В першому будиночку скільки у нас кроликів? 2, а в другому? В другому 7. 2 і 7, 7 і 2 разом 9. В першому будиночку скільки у нас кроликів? 3, а в другому? 6. 3, 3 і 6, 6 і 3 разом 9. В першому будиночку скільки кроликів? 4, а в другому?
5. 4 і 5, 5 і 4 разом 9. Ну що ж, давайте згадаємо склад числа 9. Це у нас 1 і 8, і навпаки 8 і 1, 2 і 7, 7 і 2, 3 і 6, 6 і 3, 5, 4 і 5, 5 і 4. Добре, молодці. Жили були дід з бабою, не тужили, за своїм господарством стежили. Та одного разу дід попросив бабу спекти колобка. Ви знаєте, що трапилось далі? Розкажіть мені. Так, наш колобок покотився до лісу, там зустрів зайчика, вовка, ведмідя, лисичку. І лисичка його з'їла. Так. Скажіть, будь ласка, перша доріжка у нас яка? Найширша, найвужча, найкоротша чи найдовша? Перша найширша доріжка, друга найвужча доріжка, третя найкоротша доріжка і четверта найдовша доріжка. Так, скажіть мені, будь ласка, на найдовшій доріжці кого зустрів колобок? На найдовшій доріжці колобок зустрів лисичку. А на найвужчій кого зустрів колобок? <clears throat> На найвужчій доріжці колобок зустрів зайчика. На найкоротшій доріжці кого зустрів колобок? На найкоротшій він зустрів вовка. А кого він зустрів на найширшій доріжці? Ведмідя. Так. Як ви пам'ятаєте, наша казка на новий лад, тому лисичка не з'їла колобка, а відпустила. Блукав наш колобок лісом 7 днів та 6 ночей. Отже, цілий тиждень. <clears throat> Давайте пригадаємо і назвімо всі дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А що ж відбувалося з колобком во всі дні тижня? В понеділок він втік, вівторок він зустрів зайчика, в середу вовка, в четвер ведмідя, в п'ятницю лисичку, в суботу він блукав лісом, а в неділю повернувся додому. Ну що ж, я буду казати дію, а ви говорите, який це день тижня. Який день тижня колобок втік?
Так, понеділок. Лисичку він зустрів який день тижня? П'ятницю. А вовка? В середу. Коли зустрів колобок зайчика? Який день тижня? Вівторок. А коли він блукав лісом? У суботу. А що зробив наш колобок в неділю? Так, він повернувся додому. Добре. Коли колобок повернувся додому, баба вже напекла інших колобків. Їх було 5. А скільки всього стало колобків? Так, колобків стало 6. Баба напекла 5. Повернулось скільки колобків? 1. Далі ми робимо яку дію? Додавання чи віднімання? Так, додавання. Ставимо знак плюс. 5 додати 1 дорівнює 6. Баба з дідом з'їли на вечерю 2 колобка. Скільки залишилось колобків? Так, залишилось 4 колобка. Було їх 6. Скільки з'їли баба з дідом? 2. Далі ми робимо яку дію? Додавання чи віднімання? Так, віднімання. У нас менше стало колобків. Віднімаємо. 6 відняти 2 дорівнює 4. І так, у нас вже залишилось 4 колобка. І наш колобок зрозумів, що його теж можуть з'їсти, тому вирішив знов втекти. Скільки залишилось колобків? 3. А скільки було? Було 4. Скільки колобків втекло? 1. Що ми робимо? Додаємо чи віднімаємо? Яку дію? Віднімання. Ставимо знак мінус. 4 відняти 1 дорівнює 3. Добре. Як ви гадаєте, що сталося з колобком урешті-решт? Ось я придумала, що колобок прийшов до дітей та придумав для них цікаві завдання. Завдання перше – продовжуй рядочок. Так, в першому рядочку у нас 2 колобка, 2 кролика. Далі що у нас буде? Так, 2 колобка та 2 кролика. Наступний рядочок – колобок, кролик, курча. Продовжимо ряд. Так, колобок, кролик, курча. Наступний рядочок. 2 курча, кролик, колобок. Продовжимо ряд.
Два курча, кролик, колобок. І останній рядочок. Два кролика, курча, колобок. Два кролика, курча, колобок. Молодці. Ну що ж, трішки відпочинемо з вами. Потанцюємо. Пострибаємо. Поплескаємо в долоньки. Ну що ж, продовжуємо. Наступне завдання у нас: хто де знаходиться. Де знаходиться вовчик? Вовк знаходиться біля дерева. А лисичка? Лисичка за деревом. Ведмідь де знаходиться? Ведмідь знаходиться за деревом. Метелик над колобком. Колобок на пеньочку. Зайчик перед пеньком. Так, добре. Скажіть, будь ласка, хто знаходиться зліва від колобка? Зайчик. А справа вовк. Тепер скажіть, будь ласка, хто знаходиться справа від колобка? Лисичка. А зліва ведмідь. Хто знаходиться зліва від колобка? Дідусь. А справа бабуся. Ну що ж, наступна гра «Скажи навпаки». Швидкий, а навпаки повільний. Короткий, навпаки довгий. Широкий, навпаки вузький. Низький, навпаки Високий. Близько, а навпаки далеко. Важкий, а навпаки легкий. Холодний, а навпаки горячий. Товстий, а навпаки худий. Добре. Ну що ж, наш колобочок дуже хоче скоріше добратися до діточок. Давайте йому допоможемо і будемо говорити напрямок, як, куди треба рухатись нашому колобку. Так, спочатку вправо, вправо, вниз, вправо, вниз, вліво, вниз, вліво, вгору, вліво, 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 вгору, вліво, вліво, вниз, вниз, вправо. І ось прийшов наш колобочок до діточок. Ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньку, помасажували. Покліпали оченятами. Так, добре, молодці. Чи сподобалась вам казка про колобка на новий лад? Так, сподіваюся, що сподобалось. Склад якої цифри ми сьогодні згадали?
Так, склад числа 9. Пригадаємо разом склад числа 9 з двох менших. Так, це у нас 1 і 8, 8 і 1, 2 і 7, 7 і 2, 3 і 6, 6 і 3, 4 і 5, 5 і 4. Ну що ж, дякую за увагу. До побачення!